У Бразилії стає гаряче. Там готуються до всесвітньо відомого карнавалу. Яскраві свята та народні гуляння пройдуть майже в усіх великих містах країни. Головні демонстрації відбудуться у Ріо-де-Жанейро та Сан-Паулу. Туди з'їжджаються сотні тисяч туристів. Офіційно карнавал почнеться у п'ятницю, однак атмосфера свята уже панує на вулицях. Школи самби зранку до ночі готують свої виступи. Традиція проводити карнавал з'явилася у середньовіччі. З Європи вона поширилася на інші континенти. Перед настанням Великого посту прийнято шумно та весело провожати зиму.